Всім привіт! Сьогодні в відео топ-5 моїх найулюбленіших бюджетних брендів. Це аромати, які я обожнюю і які в мене завжди є в колекції. І почнемо з ароматів, які вже закінчились. І я таким чином визначила, що це насправді мої найулюбленіші аромати, тому що серед всієї моєї парфумерної колекції я користувалась цими ароматами дуже часто. Ну, один з найулюбленіших брендів в бюджетному сегменті – це, звичайно, Zara. І перший аромат – це Water Lily Tea Dress. Цей флакон я вже давно випила, в мене є ще один дубль на цей аромат, і дуже він освіжає насправді. Він має таку прісну вологу і таку нотку м'яти, яка дійсно класно влітку освіжає. Хоча я знаю, що для деяких людей цей аромат, він трішечки задушливий, тому що на моїй шкірі, на гарячій шкірі, а особливо влітку, цей аромат розігрівається, і ця свіжість, волога, вона мене освіжає з самого початку, а далі розкриваються якісь цитруси і свіжі білі квіти, але дійсно для тих, у кого більш холодна шкіра, цей аромат може з цими білими квітами трішечки придушувати. Тож дивіться, як вам цей аромат, напишіть в коментарях, хто знає цей аромат. І ще один мій найулюбленіший аромат в колаборації Jo Malone і бренду Zara – це аромат Vetiver Pamplemousse. Тут цей аромат вже отримує найбільшу кількість компліментів від всіх, хто тестував цей аромат. І дійсно це дуже яскравий, свіжий, такий соковитий грейпфрут, який стартує. Він також має якісь такі грані інших цитрусів, не тільки грейпфрут, він дійсно такий гіркуватий, свіжий, з бризками, з бульбашками, такий класний, яскравий грейпфрут. Далі він розкривається. Я не скажу, що він прям супер довго звучить. Для мене це все ж таки формат колоні на ранок, який я наношу збадьоритись після душу. І буквально сьогодні я завершила цей флакон, тобто я їм користуюсь цілий рік, буду обов'язково дублювати. Але, до речі, в моїй колекції вже є Vetiver Pamplemousse Elixir і Water Lily Tea Dress Elixir. Це дві нові версії цих ароматів, також колаборація Jo Malone і бренду Zara. Підписуйся на мій канал, став вподобайки цьому відео і обов'язково додивись це відео до кінця, адже в кінці я розповім про умови розіграшу двох тревелів від бренду Eldo. І наступний бренд – це Jeanne Provence і аромат Verveine Cedrat. Аромат, який просто обожнюю, в ньому дуже також багато цитрусів, яскравих, соковитих, таких лимонних, карамельних дольок, от ніби ці карамельки. І тут також є і грейпфрут, і лимон, і якісь такі солодкі апельсини. Є багато цитрусів в цьому ароматі. Аромат Трішки хімозить на початку, але це насправді дуже приємний аромат оцих лимонно-грейпфрутових карамельних льодяників, які просто створюють гарний настрій. Тому аромат такий сприймається дуже позитивно. Також він недовго тримається на шкірі, але в принципі і його задача – це колонь на ранок, збадьоритись. І от влітку, та й в принципі цілий рік я цим ароматом користуюсь, тож всім рекомендую як мінімум до затесту. І ще один класний аромат від Jeanne Provence про квіти гранату. Це аромат більше в таку квіткову все ж таки сторону, ніж фруктову. Тут не відчувається такий от терпкуватий, кислуватий гранат, от ніби як ягідка. Тут більше, скоріше, дійсно квіткова така сторона розкривається з гранатовим ароматом. Дійсно, такий дуже приємний аромат, він більш солодкий, ніж Верверін Цедра. І я зносила цілий флакон і просто шкодую, що в мене ще досі немає дублю. Я думаю, що я буду дублювати і оцей аромат про гранат, і аромат Верверін Цедра. Вони мені як колоні на ранок дуже подобаються. Але в моїй колекції були ще два аромати. Один про грушу з яблучком і один такий типу про мигдалі і ванілі, копія La Vie Est Belle, щось в цю сторону. Оці два аромати я повністю зносила, але фаворитами моїми вони не стали. Дублювати я їх не буду. Яблучко з грушею має такий милкуватий аспект, ніби таке мило яблучне, не знаю, на шкірі не дуже класно відкривається, мені принаймні не дуже сподобалось. І копія на La Vie Est Belle або на отаку фруктово-пачульну історію з купою цукру, з якимись, можливо, мигдалями, ванілями. Ну, також, не знаю, не моя історія, принаймні, як колонь на ранок. Адже все ж таки стійкість цих ароматів не дуже висока. І наступний мій улюблений недорогий бренд – це 4711, бренд з Німеччини. І, до речі, декілька ароматів для цього бренду робив Гезешон, автор Молекул. І насправді він робив дуже класні аромати, цитрусові яскраві аромати, але в мене, в моїх улюбленцях сьогодні два аромати. Це Coconut Water та Юзу. І оцей Coconut Water і Юзу – це дуже приємний такий м'який кокос, скоріше така кокосова вода, яка на фоні цитрусів доволі свіжа, така приємна. Це екзотичний аромат, це не є аромат про крем для засмаги, про якийсь такий суперпляжний варіант. Це скоріше такий більше нейтральний, кокосово-тропічний аромат. Дуже приємний, дуже мені подобається. Ой, ще один суперприємний, також в таку тропічну сторону аромат – це годжі та кактус.
І оце таке нестандартне поєднання. Годжі – це, ну, напевно, якась така кисло солоденька, червоненька ягідка, яка також має якийсь такий тропічний відтінок, і разом з ароматом кактусу, напевно, з таким свіжим, більш зеленим таким ароматом, поєднується дуже приємний аромат. Також зносила, це в мене вже, до речі, другий флакон, <laughs> я його вже дублювала і, напевно, буду шукати великий об'єм, тому що, ну, дійсно дуже приємний аромат на моїй шкірі розкривається спочатку так яскраво солодко, тропічно, і далі аж ніби трішки, ну, запудрюється. Дуже прикольний аромат, буду точно дублювати. І, напевно, найканонічніший і найвідоміший бюджетний бренд – це Elizabeth Arden Green Tea. Знають абсолютно всі цей аромат, і в мене в колекції є два фланкери Green Tea – це Fig і Nectarine Blossom. Green Tea Fig – це дуже класний такий інжирний солоденький аромат з впізнаваними нотами Green Tea. Тобто тут стартує цей аромат з яскравою такою солодкуватою м'якоті цього інжиру, і далі розкривається аромат поступово в такі чайні, більш свіжі, більш зелені ноти, ніби шкірочка інжиру, листик інжиру разом з таким впізнаваним зеленим чаєм. Класний аромат, знаю, що він наразі може бути недоступний онлайн в продажу на відомих сайтах, але можна шукати на шафі, на кремчику, з рук. Я дуже сумніваюся, що саме цей аромат може бути підроблений, тобто сміливо можна придбати. Green Tea Nectarine Blossom – це аромат, який нещодавно з'явився в моїй колекції. Я придбала також його з рук в моєї підписниці. І це просто неймовірно приємний аромат такого персику, визрілого на сонці, солодкого, яскравого, дуже приємного. І також тут дійсно відчувається така нотка білих квітів в поєднанні з цим таким медовим нектарином, соковитим. Цей аромат більш стійкий, я його більше відчуваю і довше відчуваю на своїй шкірі. І от дійсно такий недорогий, класний аромат на кожен день. І ще один недорогий бренд, який лише в цьому році з'явився в мене в колекції, це бренд Korres. І один з ароматів, який є в моїй колекції, це Кашмір Кумкват. Такий приємний, м'який аромат.
Такого дійсно кашемірового светрика з такою лактонністю. Лактонність тут в сторону мигдалевого молочка і такого обволікуючого ванільно-кашемірового аромату. Дуже приємний, але, до речі, не засолодкий. Тут дуже багато таких цитрусових і також квітів цитрусових дерев. І дуже він такий прям, ну, приємний. І зовсім нещодавно я його наносила на волосся і впродовж дня просто відчувала цей неймовірно приємний шлейф. І він не гучний, він не яскравий, але все одно такою м'якою димкою він відчувається, тим більше на волосся, так якщо під волосся нанести, це просто щось дуже і дуже красиве і приємне. Це неймовірно популярний Августос, але мені писали коментар, що правильно вимовляти Августос. Але я грецькою не знаю, як і французькою, і багато вимовляю неправильну назву. Тим не менш, дуже красивий, також інжирний аромат, який стартує з яскравих цитрусів. Якісь тут такі ароматичні ноти по типу лаванди також є, але все це разом з цитрусами. І все це на шкірі відкривається в дуже красивий, соковитий, фруктовий інжир, в цю таку серцевинку інжирну. Дуже приємний аромат. На літо взагалі топ. Буду також носити, розношувати восени. І взагалі я впевнена, що кашмір кумкват восени просто буде звучати топ. Пишіть в коментарях ваші улюблені бюджетні бренди, можливо, з якимись з них я взагалі не знайома, тож я завжди дуже радію вашим коментарям, тому що я можу з них дізнати щось нове для себе. Тож, умови розіграшу двох тревелів від бренду Eldo. Доєднуйтесь до спонсорства на моєму каналі, і серед всіх спонсорів я розіграю два тревели, і буде два переможці. Будемо раді вас бачити, і ви вже маєте шанс виграти один з цих тревелів.